Геннадій Анатолійович, декілька питань. Ну, перше питання — це про сесію, котра на 22 призначена.
Ага. Ну.
Я хотів побути на...
Да. Приходьте, да, добре. Ні, якщо можна, перетелефонуйте мені за 10 хвилин, будь ласка. Дякую, дякую.
Ну. Я хотів побути на засіданні земельної, бюджетної комісії. Дивився, дивився на сайті, оголошення не бачив про те, що буде засідання комісії. Сьогодні спитав, кажуть, уже вчора відбулося. Ну, якось воно, організація така, що...
Сергій Миколайович, комісії згідно регламенту роботи Менської міської ради збирає голова комісії, а не міський голова.
Тобто в даному випадку всі питання до Цегіпи.
25 вопросів можуть судді задавати. Я вам відповів.
Друге питання про 18 число, заходи. Районна державна адміністрація, районна рада, їхні структури скасували проведення масових заходів у зв'язку з захворюваністю і з метою протидії поширення грипу і гострих респіраторних. Міська рада провела свої заходи. Які мотиви? Чи радились з ким, чи обговорювали, і хто прийняв рішення проводити, а не скасовувати?
Сергій Миколайович, ну, по-перше, від жодної структури нам не надходило звернення стосовно карантину чи іншого. Районна державна адміністрація, перші класи дітки як ходили, так і ходили. Навірно, вони не довели їм до відома, але перші класи у нас ходили в садіку Щорса. Тобто районна державна адміністрація або не всім доводить, або не всі її чують. Садочки також ходили, карантин там не був об'явлений, нікому ніхто не доводив. Жодна структура. Це перше. Друге, на масових заходах, за які ви боретесь, я бачив жінку голови державної адміністрації разом зі своєю дитиною. Вони, мабуть, не переймалися цим всім. Були на заходах із дитям, жінка ходила, так що я не бачу, яка тривога, у кого тривога.
Да, ось із санстанцією спілкувався, із головним лікарем.
Була сьогодні санстанція на виконкомі. Жодних зауважень, жодних претензій до міської ради чи звернень від санстанції, чи головного лікаря не було.
Ага. Добре, дякую. Відповідь зрозуміла. І останнє. По фінансуванню дитячих садків. Ви отримали відповідь, роз'яснення фінвідділу, Підготовлену і підписану керівниками району?
Відповідь, роз'яснення. Ні, не отримали.
Ще не отримали.
Ні, ще не отримали. Ще не отримали. Ми чекаємо на відповідь. Ми звернулися до голови департаменту фінансів, з яким попередньо ми спілкувалися в присутності двох голів, який сказав, що це буде з їхньої сторони порушенням бюджетного законодавства, то, що вони пропонували на той період. Тепер я бачу, що вони думку дещо змінили свою риторику, зрозуміли, що можуть на граблі налетіти. І тому будемо приймати спільне рішення на комісії.
На комісії якій?
Бюджетній комісії.
Котра вже відбулася на наступній.
Сергій Миколаївич, всі питання з приводу комісії бюджетної до керівника бюджетної комісії, коли будуть, які питання не будуть розглядатися. У нас найдемократична міська рада. Це не райдержадміністрація. Да.
Добре, дякую.
Да, за райдержадміністрацію лише можна порадуватися її преміям і здобуткам у грудні місяці. 3,5 мільйона заборгованості працівникам бюджетної сфери, але за себе не забули, отримали і матеріальну допомогу, і премію в цьому місяці. До речі, під ялинкою дуже багато було обурень з цього приводу представників бюджетної сфери щодо неотримання авансу. Сергій Миколаївич, ну я ж не задаю їм питання. Можливо, у них якісь складності і треба їм допомогти. Питання задаю. Недолуге керівництво, таке буває. Можемо допомогти, але не звертаються. Ну, а люди звертаються, жалуються.
Дякую.
Дякую.